Щороку в 3-4 травня українці святкують День вишиванки. Свято це молоде, йому лише 10 років. Ідею відзначати Всесвітній день вишиванки запропонувала в 2006 року студентка Чернівецького університету. І в цьому університеті вчився Іван Франко, український письменник. Іван Франко – людина, яка мала високу ерудицію, блискучу пам'ять, але, попри все, він був людиною дуже простою, одягався в сіре і майже завжди у вишиванку. Іван Франко вмів дослухатися до чужих думок, але ніколи не зраджував своїх ідеалів. Та мало хто знає, що моду на вишиванку у поєднанні з європейським костюмом започаткував Іван Франко, письменник. І він також написав казку про вишиванку. Слухаємо казочку.
В одному незвичайному місті жили дві подруги Голка та Нитка. Вони були дуже дружні та постійно ходили разом. Голка та Нитка любили працювати і тому без діла ніколи не сиділи. Якось рано вранці Голка прокинулась від звука плачу, який вона почула за вікном. Вирішила перевірити, хто ж там плаче. Вийшла Голка на ганок, дивиться, а там дівчинка, така біла та непримітна, сидить і плаче. Ти чого плачеш, дитино? Я хочу, як і всі, потрапити до великого міста, а мене не пускають. Не плач, ми з подругою тобі допоможемо. Пішли зі мною. Нитко, Нитко, прокидайся, в нас гості, закричала тоді Голка. Я Голка, а це моя подруга Нитка, і ми тобі допоможемо. Ми підемо разом до твого міста. Ось і вирушили вони разом у подорож. Йшли вони через поле, і побачила дівчинка колоски та зраділа. От якби мені б такі колосочки. Подруги обійняли дівчинку, і на ній з'явились візерунки жовтого кольору.
Йдуть вони далі. На квітучій галявині дівчинка помітила волошки. Ой, якби мені трішки таких волошок, я була б щаслива. Подруги знову обійняли дівчинку. І на ній з'явились візерунки ще синього кольору. Вирушили вони далі. Перед ними цілий луки маку. Ой, які прекрасні квіти, мені б такі. Голка з ниткою знову обійняли дівчинку, і в цей раз на ній з'явились візерунки червоного кольору. Дівчина стала ще щасливішою. Настала ніч. Зупинились вони на галявині перепочити. Тоді дівчинка побачила зоряне небо, таке гарне, чорне зоряне небо. От би мені дотягнутися до цієї темряви. А на ранок в ній з'явились візерунки чорного кольору. І ось пішли вони далі. По дорозі дівчинка зустріла дітей. Ой, які щасливі! От би мені трішки їхнього щастя. Подруги знову обійняли дівчинку, і на ній з'явились нові візерунки. Дорогою кущ калини додав ще трохи червоного кольору та зелених візерунків. Сонечко подарувало дівчині тепло, а старий Дніпро подарував дівчинці свої обійми та переніс її до воріт великого міста. Побачивши своє відображення, вона ахнула. Невже це я? Не одразу себе впізнала дівчинка. Така гарна і різнокольорова. Так, це ти, відповіло їй місто. І тепер ти можеш жити у нас та дарувати людям тепло, радість і віру. Назвемо ми тебе Вишиванка. Ось так маленька біла дівчинка стала гарною вишиванкою у великому місті.